Маруся Чура́й – легендарна українська поетеса, піснярка та народна героїня, чий образ оспіваний у багатьох творах. Її історія овіяна таємницями, але ім'я Марусі тісно пов'язане з піснями, що стали душею українського народу. Ой, не ходи, Грицю, коло греблі шумлять верби, віють вітри, засвистали козаченьки. Народна пам'ять із сивої давнини донесла до наших днів хвилюючі перекази про дівчину надзвичайної вроди і трагічної долі, яка мала особливий дар складати і чудово виконувати пісні. Свої пісні Маруся Чура́й створювала на основі подій із власного життя. В них викладала усі свої переживання, і любов, і страждання, і гумор. Маруся Чура́й стала символом непохитного духу України, а її творчість – невід'ємною частиною нашої культури. Через її пісні можна відчути трагедії, боротьбу та красу народної душі. На відзначення чотирисотріччя від дня народження дівчини-легенди, української піснетворки, талановитої землячки, Полтавський О Ц Н Т Кор розпочинає обласний огляд-конкурс народної творчості «Маруся Чура́й». Це голос наш, це пісня, це душа. Чекаємо на нові звершення наших аматорів народного мистецтва, нові відкриття на славу українського народу та рідного Полтавського краю.